У давньогрецькій міфології Лернейська гідра була багатоголовим чудовиськом, нагадуючим змію, яке мешкало в пещері серед боліт біля міста Лерна на острові Пелопоннес. Чудовисько виповзало ночами і з'їдало худобу, знищуючи цілі стада. Навіть дихання гідри викликало в людей складні захворювання, які далі губили їх. Найгіршим було те, що хоч би як не намагалися знищити Лернейську гідру, але тільки-но відрубали їй голову на тому ж самому місці, з'являлися дві нові. Від тяжкого життя люди пішли звертатися до царя Єврісфея за допомогою. Король вирішив позбути землі Арголіди від цього чудовиська. Доручив він цю справу усіма відомому Гераклу. Взявши з собою Іолая, герой відправився на колісниці до Лерни. Залишивши коней, Геракл пішов до логова потвори та почав стріляти туди вогняними стрілами, щоб виманити її з печери. В люті виповзла, звиваючись своїм тілом, величезна змія, піднявшись на своєму хвості, вже готова кинутися на героя. Син Зевса наступив їй ногою на тулуб та помахами палкою почав її колотити. Гідра щосили намагалася звалити його з ніг, але могутній був герой. Одна за другою злітали голови гідри, але на місці кожної голови з'являлося відразу дві нові, і почало здаватися, що битва йтиме вічно. Довелося Гераклові кликати Іолая, що стояв з кіньми в найближчому гаю. Іолай підпалив гай і палаючими вітками дерев став припікати гідрі ті місця, звідки злітали голови. Тепер нові голови перестали рости, і все слабше і слабше чинила опір гідра синові Зевса. Нарешті Геракл дістався безсмертної голови, зрубав її, закопав глибоко в землю, а зверху придавив це місце великим каменем. Так Геракл здійснив свій подвиг, а голова гідри назавжди залишилася під землею.